Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 642 420 особин за добу 1500 і поранено 1 927 260 песиголовців за добу 4500, танків 8768 одиниць за добу 22, бойових броньованих машин 17222 одиниці за добу 52, артилерійських систем 18333 одиниці за добу 63, реактивних систем залпового вогню 1195 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 949 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 15628 одиниць за добу 67, крилатих ракет 2595 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 25 023 одиниці за добу 57, спеціальної техніки 3144 одиниці за добу 19. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!